Плоди абрикосового дерева улюблені дорослими і дітьми. Вони мають солодкий приємний смак, володіють ніжним ароматом і містять значну кількість вітамінів і мінералів. Вирощуванням абрикосів до недавнього часу займалися садівники південних і теплих регіонів. Селекціонери вивели сорти, адаптовані до різних погодних умов, і тепер абрикос можна виростити і в регіонах з більш прохолодним кліматом. Як вибрати саджанець і домогтися врожаю, розповімо в відео. Посадка абрикоса. Вибираємо місце для абрикосового дерева. Посадка абрикосового дерева починається з підбору відповідного місця в саду. Ділянка, відведена під абрикос, повинен бути розташований далеко від протягів і холоду. Крім того, вибирайте ділянку, добре освітлюється сонцем і з низьким рівнем ґрунтових вод. Абрикос любить височини, навіть штучно створені, висота горбка до півметра, ґрунт для абрикоса. Абрикос погано росте на глинистому і важкому ґрунті. Ґрунт рекомендується пухка і родюча. Для підготовки ґрунту до посадки важливо правильно підготувати місце. Якщо посадка абрикоса планується навесні, то посадкова яма готується восени, глибина ями нуль чотири нуль п'ять, ширина до нуль вісім. Навесні приблизно за двадцять днів до запланованої посадки яму наповнюють живильною сумішшю, що складається з гною, суперфосфату і сірчанокислого калію. Кілька разів яму поливають водою, розпушують відстань між деревами абрикоса при посадці. Посадку декількох дерев абрикоса слід виконувати з дотриманням оптимальної відстані між саджанцями, щоб почати вирощування абрикосового саду. Деревця висаджують точково згідно зі схемою п'ять на п'ять, щоб почати вирощувати поодинокі дерева абрикоса в звичайному саду. Слід посадити саджанець на відстані трьох або чотирьох метрів від інших дерев і чагарників, з огляду на той факт, що у дорослого абрикоса виростає розлога крона, скорочувати цю відстань не бажано, інакше гілки різних рослин будуть плутатися і заважати один одному. Як посадити абрикос, якщо придбаний абрикос з відкритою кореневою системою? Його необхідно підготувати до посадки, витримавши у воді добу. Якщо ж саджанець придбаний із закритою кореневою системою, підготовка також необхідна. Дерево виймають з контейнера і замочують коріння у воді на ніч, коріння деревця наситяться водою і стануть життєздатніше. Перед посадкою коріння оглядають і видаляють сухі і зламані, очищене і зволожене кореневище опускають в глиняну бовтанку. У центрі ями вбивають кілочок, за який згодом прив'язують абрикос. У посадковій яму створюють невеликий горбок, на який встановлюють саджанець абрикоса. Коріння розправляють і направляють вниз, щоб рослина швидше вкоренилося і почало правильно розвиватися. Живильним ґрунтом заповнюють посадкову яму, злегка утрамбовуючи всі верстви, саджанець прив'язують до кілочка і мульчують пристовбурні кола.
Після посадки абрикосове дерево рясно поливають. Якщо абрикос висаджений в регіоні з холодною зимою, його слід укрити від морозу за допомогою агроволокна. Мульчування абрикосового дерева дозволяє уникнути пересихання і вимерзання коренів, утримувати вологу і зменшити кількість бур'янів в області пристовбурного кола. Як вирощувати абрикос? Вирощування абрикоса. Вирощування абрикосового дерева полягає в своєчасному проведенні деяких процедур обрізки, поливу, мульчування, укриття на зиму і профілактики хвороб. Формування крони. Формування крони абрикоса починається з перших років життя саджанця. Постійні обрізки допомагають підтримувати здоров'я дерева, формувати правильну крону і позбавляти від зайвих гілок. Обрізка повинна стати регулярною, так як вона впливає не тільки на зовнішній вигляд дерева, але і на врожайність. Загущена крона пропускає мало повітря і світла, тому на гілках утворюється набагато менше плодів. Крім того, загущення викликає появу шкідників і розвиток хвороб дерева, усунути які буває непросто. Куляста форма крони вважається ідеальною для абрикосового дерева. Припустимо надати кроні розріджену ярусну форму. При ній освіту і дозрівання плодів йде регулярно і рівномірно. Обрізка для створення таких форм проводиться щорічно. Крім того, з четвертого року життя абрикосове дерево піддають санітарній обрізці, під час якої дерево звільняють від зламаних, висохлих або пошкоджених гілок. Цвітіння абрикоса. Цвіте абрикос в кінці квітня або початку травня. Найчастіше квіти розпускаються раніше, ніж на гілках з'являються листя. Деякі сорти абрикоса під час цвітіння зараховують до декоративних, так як краса квітів дозволяє використовувати їх при створенні флористичних композицій і букетів. Бутони абрикоса утворюються поодиноко, кожен виростає на короткі плодоніжки або безпосередньо на гілці. Розмір квітки абрикосового дерева близько трьох сантиметрів, абрикос цвіте білими квітами з рожевим відтінком. Деякі сорти мають темні цяточки на пелюстках. Оприскування абрикоса. Однією з важливих процедур при вирощуванні абрикоса є оприскування дерева. Вона допомагає врятувати рослину від комах шкідників і запобігти розвитку хвороб. Проводити оприскування найкраще в теплий, сухий і безвітряний день. Похмура погода підійде краще сонячної, так як на листках при світлі сонця після оприскування можуть утворитися опіки. Припустимо проводити оприскування і у вечірній час. Оприскування проводять в кілька етапів. Перший етап проводять ранньою весною до появи нирок. Первинну обробку роблять за допомогою діаміла вугільної кислоти. Якщо рослина вже почала входити в вегетаційний період, застосовують препарати циркон, Хюковерін, бордоською рідиною, мідний купорос від кліщів позбавляють неорон або колоїдна сірка, листовійки, довгоносики знищуються кінніксом, децисом. Після завершення вегетаційного сезону з профілактичною метою абрикос оприскують розчином сечовини. Добрива для абрикоса. Підживлення абрикоса має велике значення для росту і плодоношення. Вперше добрива вносять ранньою весною. В ґрунт додають азотні сполуки. Крім підгодівлі, азот допомагає боротися зі шкідниками. Протягом вегетаційного періоду абрикос підгодовують тричі, у червні в ґрунт вносять азотні сполуки. В кінці липня рослина потребує азоті, фосфорі, калії, а в серпні абрикос удобрюють фосфорно-калійними добривами. При використанні добрив плодоношення абрикосового дерева починається через п'ять-шість років після посадки. Полив абрикоса полив проводять після посадки, а потім процедура необхідна при висиханні ґрунту і для якісного вкорінення. Навесні абрикос поливають після настання тепла, потім рясний полив потрібно під час формування і дозрівання плодів. Полив дозволяє поліпшити якість врожаю і смак ягід. Полив припиняють після завершення вегетаційного сезону. Розмноження абрикоса. Розмноження абрикоса проводиться посадкою кісточки, саджанця або живцюванням. Припустимо проведення щеплення абрикоса на інше фруктове дерево. Вирощування з кісточки можна почати в домашніх умовах. Для кожної кісточки готують окремий контейнер. Самі кісточки після вилучення з плоду промивають і замочують всередині вологої тканини. Після появи першого корінця проводять посадку кісточки. Дно контейнера повинно мати дренаж для відведення або стоку зайвої води. Виростити саджанець кісточки найкраще в торф'яному ґрунті. Після посадки контейнер накривають плівкою або банкою і ставлять в тепло. Після появи паростка контейнер переміщують на підвіконня, поливають абрикос у міру висихання ґрунту. Як виростити абрикос з кісточки? Абрикос розмножують порослю і кореневими нащадками. Саджанці збирають у міцних і сильних дерев, висаджують на постійне місце і забезпечують догляд. Прищепити абрикос рекомендується на сливу, аличу. Підщепа повинна мати до двох гілок міцну кору і міцне коріння. Для щеплення годяться сформувалися живці з нирковими зачатками. Щеплення краще робити пізньої осені. Перед щепленням саджанці рослин ставлять коренем в тирсу. Після щеплення саджанець відправляють в прохолодне місце і залишають до весни. Як прищепити абрикос на сливу? Вирощування абрикоса в різних регіонах України. Вирощування абрикоса можливо в різних куточках України.
але слід враховувати деякі особливості. Підбір сорту під кліматичні умови регіону. У прохолодних регіонах Підмосков'я, Урал, Сибір посадка рекомендована в кінці квітня, у Поволжі допустима посадка в березні і квітні. При ймовірних заморозках рослина накривають. Вирощування абрикосового дерева в середній смузі України. Посадка і вирощування абрикоса в холодних регіонах. Абрикос – плодове багаторічне дерево, що вирощується в різних регіонах України. При правильному підборі сорту абрикос успішно росте і плодоносить не тільки в південних областях, але і в Поліссі, на Карпатах. Абрикос зазвичай висаджують навесні, так дерево успішніше і швидше вкорінюється і приживається на новому місці. Основними процедурами по догляду для абрикоса є полив, обрізка, підгодівля, оприскування з профілактичними цілями і укриття на зиму. При правильному догляді і своєчасних процедурах абрикос дає регулярні і стійкі врожаї.